Ввічливих слів не один і не два. Знай і пам'ятай ці чудові слова. А які слова ми з вами сьогодні будемо вчити? Ввічливі слова. Якщо настав світанок, вітайся. Добрий ранок! Без друзів сумно виглядає світ. Як їх зустрінеш, скажи їм привіт! Ще так вітайсь, малеча, як стемніло, добрий вечір. Це не жарт і це не казка. Як попросиш що, кажи, будь ласка. Образив кого ненароком ти, бач, йому не соромся сказати, пробач. Як йдеш вже, має значення сказати до побачення. Як висловити хочеш ти подяку, промовити потрібно щиро дякую. Серед слів, які ми з вами говоримо, існують чарівні слова. І якщо ви їх будете вірно вживати, світ стане набагато чарівнішим. Це такі слова. Вибач, прошу, добрий день, добраніч, дякую, будь ласка, доброго ранку.